Комендантську годину скоротять, час роботи громадського транспорту подовжать, заходи безпеки посилять. Кропивницький готується до Великодня. Про нюанси під час брифінгу розповів секретар міської ради Олег Колюка. Так, із 4 на 5 травня комендантська година триватиме із 0 до 4. Власне, із 4 години на маршрути вийде і громадський транспорт, аби віряни могли дістатися до храмів на освячення пасхальних символів. Поряд із цим у посиленому режимі працюватимуть рятувальники та правоохоронці, які чергуватимуть біля усіх культових споруд і по місту. Кропивничан же закликають не забувати про власну безпеку, реагувати на сигнали повітряної тривоги та переходити в укриття, адже ворог в такі дні зазвичай активізує свої терористичні атаки.
Позиція міської влади, позиція обласної військової адміністрації – це все-таки дати можливість вірянам, громадянам відзначити це велике свято, але, зрозуміло, з урахуванням певних обмежень, які нам диктує сьогодення, диктує воєнний стан. Підвищений рівень небезпеки, для ворога нема нічого святого, в тому числі і на таке велике свято ми не можемо гарантувати, що не буде ракетної небезпеки, не буде небезпеки застосування БПЛА, тому все-таки по можливості громадяни мають утриматися від походів в храми, і можна подивитися зараз службу онлайн.
В Україні запускають земельний банк. Проєкт із передачі інвесторам в суборенду державних сільгоспземель через відпрацьовані прозорі механізми, такі як відкриті аукціони в системі «Прозоро продажі». Про це повідомили під час брифінгу в Кіровоградській облвійськадміністрації. Зокрема, фахівчиня пояснила, земельний банк – це механізм, який дозволить аграріям отримати ділянки держпідприємств в оренду на строк до 14 чи 25 років. Ця реформа має підвищити ефективність управління держмайном і землями сільгосппризначення.
Як зробити місто чистішим? Це питання підняли на екологічному воркшопі, що відбувся в інституті імені Роберта Ельворті. Захід організувало управління освіти міської ради. До дискусії запросили близько півсотні старшокласників і студентів, членів дитячого парламенту, представників органів місцевого самоврядування та менеджмент компанії «Екостайл», яка займається вивозом та утилізацією сміття в Кропивницькому. Учасники обговорили нагальні екологічні проблеми та запропонували шляхи задля їхнього вирішення. Крім того, поділилися напрацюваннями в напрямку переробки відходів і догляду за довкіллям. У владі спрогнозували, непродумана політика поводження зі сміттям може призвести до появи чималої кількості несанкціонованих сміттєзвалищ. Тож зараз на рівні міста та області розробляється план управління відходами. А такі заходи, за словами організаторів, покликані виховати в учнів культуру поводження з відходами та залучити молодь до важливих екопроєктів.
Ну, судячи по тому, що я бачу, так, на своєму районі, на інших районах, у нас дуже критична ситуація. Все абсолютно у смітті, і з цим треба щось робити. По-перше, мені здається, потрібно додати більше сміттєвих баків, тому що їх у нас дуже мало. І свині, які не можуть дійти до цього баку, вони викидають все на вулицю. Також нам треба переробні пункти, сортування сміття. Це все такі елементарні речі, які повинні бути в Україні, але їх чомусь немає.
На даний момент Екостайл вкладає дуже багато в те, щоб сміття саме перероблялося. Тобто, ну, сміття воно ж різне. Тверді побутові відходи, зелені відходи. Наприклад, у нас є вермікультура, да? Тобто ми виробляємо біогумус. Біогумус – це дуже безпечне добриво, а виробляють його каліфорнійські хробачки. І виробляється воно з листя, тобто зелених, чистих зелених відходів. Тобто це та переробка, котра приносить користь.
Чисте місто в нас розпочнеться з того, як ми будемо сортувати сміття, тому що сміття і чисте місто – це взагалі воно поєднане. Закон про управління відходів, він передбачає найперше це сортування сміття. Раніше у нас в закладах освіти ми встановлювали контейнери для роздільного збору сміття. На сьогодні ми представимо це оновлення його.
Від фіналу учасників проєкту «Пліч-о-пліч» всеукраїнські шкільні ліги відділяє місяць і ще один обласний етап змагань. У квітні юні спортсмени визначили найкращих на районному рівні. Буквально в останній день місяця 13 команд із черлідингу боролися за право вийти у передостанній етап масштабного проєкту. Серед переможниць спортсменки з Долинської, Знам'янської, Катеринівської та Компаніївської громад. Загалом на Кіровоградщині проект охопив більше 20 тисяч школярів, а це понад 1800 команд. До проєкту доєдналися освітні заклади усіх 49 громад області. Заявилися команди у всіх видах спорту – волейбол, баскетбол, черлідинг, спортивне орієнтування та футзал. Нагадаю, у фіналі команди з усієї України зійдуться у червні, а у травні спортсмени змагатимуться за право представляти Кіровоградщину на обласному рівні. Учасники проєкту кажуть, це безцінний досвід колективної роботи, а ще можливість покращити свої спортивні та комунікативні скіли.
Спочатку було складно, але потім ми відрепетирували і нормально було. Мені подобається цей вид спорту, і я вважаю, що ми заслуговуємо на перемогу.